Іммігранти у Великій Британії по-різному сприйняли заяву прем'єра Девіда Камерона про закручування гайок для переселенців. Зокрема, уряд хоче обмежити соціальні виплати, соціальне житло та безкоштовну медичну допомогу для новоприбульців.
If you're working for society, then yeah, you should you should um, receive some benefits.
Якщо ти працюєш на користь суспільства, то так, ти можеш мати якісь соціальні привілеї, але загалом він має рацію.
But yeah, I would say he's got a good point.
Проте ті, хто мають покладатися на соціальні виплати, аби вижити, сприймають плани уряду як загрозу.
I'm on job seekers allowance, and they cut anything, I'm in trouble <laughs> because I don't have, I only have my daughter working at the moment.
Я живу на допомогу по безробіттю. Якщо вони щось уріжуть, для мене це буде проблема, бо зараз працює лише донька. Іммігранти у другому поколінні, чиї батьки свого часу також приїхали до Британії, тепер часто-густо виступають проти новоприбульців.
You don't want people coming over here, jumping ahead of the English people who could be sitting on the list four or five years.
Не треба, щоб хтось приїжджав сюди і відсував убік англійців, які роками чекають на соціальне житло. За опитуваннями, іммігранти – це одна з основних тем, що цікавлять британців перед виборами дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, всі основні сили і у першу чергу партія влади демонструють чіткі позиції з цього питання.